Сьогоднішніми відключеннями електроенергії приготування чогось смачненького стало менш доступним. Але головне бажання та ароматна кава від twenty-five Coffee Roasters. Їхня новорічна колекція – це просто космос. Стане чудовим варіантом подарунку під ялинку, а доповнити його пропоную кавовим трюфелем з Бейлізом. Лови рецепт. До вершків додаємо вершкове масло, глюкозу та подріблені кавові зерна. На помірному вогні доводимо майже до кипіння. Тим часом подрібнюємо молочний шоколад. Аромат просто неймовірний. Знімаємо з вогню та через сито вливаємо у шоколад. На цьому етапі ідеально пробити все блендером. Але світла вистачило лише на те, щоб вам добре було видно лопатку. Накриваємо плівкою в контакт та на ніч у холодильник. Все це ж саме робимо і з білим шоколадом та замість кавових зерен додаємо Бейліс. Звичайно, що всі інгредієнти та пропорції ви знайдете в описі під відео. А ще ви там знайдете мій промокод, який дарує знижку десять відсотків на всю зернову каву, дрипи, новорічні дегустаційні набори, окрім уже акційних позицій. Отже, провели усі маніпуляції з білим шоколадом, накрили плівкою в контакт та також відправили на ніч у холодильник. А вже наступного дня формуємо трюфелі. Звичайною ложкою або мірною, як у мене, спочатку набираємо кавовий ганаш, а потім білий. Руками, змоченими у воді, формуємо кульку. Майте на увазі, що ганаш із білого шоколаду має м'якшу консистенцію, тому формуйте так, щоб білий ганаш був або у середині, або зверху. Далі, за бажанням, розтоплюємо молочний або чорний шоколад. Обвалюємо у ньому кульки. Це дуже зручно робити рукою. Відправляємо у холодильник для стабілізації шоколаду, а потім обвалюємо їх у якісному какао. Здається, що процесів дуже багато, але насправді це цукерки за двадцять хвилин, а точніше за два дні по двадцять хвилин. Отже, висновок такий. Трішки цукерок, перемотаних стрічкою, декілька наліпок та кава від twenty-five Coffee Roasters і новорічний настрій вам гарантовано. А на випадок, якщо ви не фанат трюфелів, у мене на сторінці є рецепт кавового пташиного молока. Рецепти різні, а кавова основа одна.